Why can't you be a normal person with normal friends?
Чому ти не можеш бути нормальною людиною з нормальними друзями? Я обираю Скотта. Ти застряг у минулому, Кевіне. Ти маєш припинити марити всіма цими вікінгами та стародавніми гіками, греками.
You got to stop it with all these Vikings and the ancient geeks.
Яка різниця?
As well.
Мамо, мій гардероб рухається. Ого! Цього літа. Стривайте, а він як тут опинився?
Hold on. How is he here?
Що відбувається?
What's going on?
Твоя кімната – це точка виходу часу.
Your room, it's a time egress.
Такого ще зі мною ніколи не було.
And it allows us to travel throughout the universe.
Вона дозволяє нам подорожувати по всьому всесвіту. Кажи, хто ти, а не те я вб'ю тебе. Я Пенелопа, і я лідер від природи.
I am Penelope, and I am, in effect, the leader.
Хоча, насправді, ми всі тут рівні.
Fundamentally, though, we are all equal.
Хто ви такі, народ?
Who are you guys?
Ми бандити часу.
We're the Time Bandits, a crack team of expert thieves.
Команда досвідчених крадіїв. Немає нічого настільки великого, щоб ми не змогли би вкрасти.
Nothing is too big for us to steal.
Гаразд.
Oh, okay, now that we're close, maybe it is too big to steal.
Можливо, він дійсно занадто великий, щоб його вкрасти. Від продюсерів Тайки Вайтіті та Джеймейна Клеймента.
You have a map that can take us through time.
У тебе є мапа, яка може провести нас крізь час. Ого, Манса Муса?
Wow, Mansa Musa.
Деякі люди кажуть, що ви навіть багатші за Джефа Безоса, володаря Амазону.
Some people say you're even richer than Jeff Bezos from Amazon.
Wealthier than the mighty Jeff Bezos of the Amazon.
Багатші за великого Джефа Безоса, володаря Амазону? Та ми гадки не маємо, хто це.
We have no knowledge of who that is.
Ця мапа не може і не повинна потрапити в неправильні руки.
That map cannot and must not fall into the wrong hands.
Я здригаюся від думки, що це станеться. Принеси мені цю мапу.
Bring me that map.
З нею я міг би створити всесвіт чистого зла.
With it, I could create a universe of pure evil.
Припиніть реготати.
Stop laughing.
Це зло, тому все має бути серйозно.
It's evil, therefore it's serious.
Історія. Ого! Поверніть мапу! Буде викрадена.
What did everyone steal?
Отже, хто з вас що поцупив, я вкрала цю чудову вазу.
I got this beautiful vase. Vase.
Теж ваза, ваза.
Vase. Vase?
Так і у мене ваза.
Everyone?
У всіх у вас вази?
Everyone got a vase?
Ага. Дякую вам всім за такі чудові миттєвості мого життя.
Thanks you all. For a brief moment in my life, I felt like I was part of a team.
Я відчув себе частиною команди. Так, гаразд.
Yes, okay. Let's take him home.
Давайте повернемо його додому. Це не мій дім.
This isn't my house.
Та він. Он твоя родина там.
There's your family over there.
Вони не моя родина, але вони виглядають
They're not my family.
Exactly like you.
точнісінько, як ти. Схоже, тут сімейні справи.
This sounds like a family matter, and we should give them space.
Не будемо їм заважати. Бандити в часі.